У підземеллях Слизерину. Закинутий клас освітлювало моторошне зелене світіння. Цього разу його джерелом слугувала тимчасово заклята кришталева куля. Однак залишалося воно все таким же моторошним і зеленим, хоч і яскравішим. Запилюжені столи відкидали химерні тіні. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! Дві хлопчачі постаті в плащах із каптурами, але без масок. Мовчки зайшли і сіли за стіл одна навпроти одної. Так почалася друга зустріч Байесівської таємної спілки. Драко Мелфой не певен був, чи чекав він на цю мить із нетерпінням. Гаррі Поттер, судячи з виразу його обличчя, не мав жодного сумніву щодо належного настрою. Він мав такий вигляд, наче ладен був когось убити. «Герміона Грейнджер», – промовив Гаррі, щойно Драко розтулив рота. «Не питай». «Невже ще одне побачення?» – подумав Драко. «Та ні, це ж повне безглуздя. Гаррі, мені шкода, та я однаково маю спитати. Ти справді замовив для цієї бруднокровки дорогезний моковий капшучок на день народження?» «Так, замовив, і ти безсумнівно уже зрозумів, чому». Драко застромив руки під каптур і розпачливо вчепився у своє волосся. Він не розумів, чому, однак тепер не міг у цьому зізнатися. До того ж слизеринці знали, що він упадає за Гаррі Поттером. На уроці захисту це стало цілком очевидним. «Гаррі, людям відомо про нашу дружбу. Звісно, про таємну спілку вони не знають нічого. Проте знають, що ми друзі, і коли ти починаєш таке витворяти, то це погано позначається на мені. Кожного в Слизерині», обличчя Гаррі Поттера посуворішало, чиєму розумінню недосяжна концепція чемного ставлення до людей, які тобі насправді не подобаються, слід подрібнити і згодувати ручним зміям. У Слизерині таких людей багато, вкрай серйозно заперечив Драко. Більшість із них дурні, та в їхніх очах теж треба мати добрий вигляд. Гаррі Поттер мусив збагнути це, якщо він хотів бодай чогось досягти в житті. А яке тобі діло до думок інших? Невже ти справді збираєшся все життя розжовувати свої вчинки найтупішим слизеринським недоумкам? Невже дозволиш їм судити тебе? Вибач, Драко, але я не зводитиму своїх хитрощів до рівня, доступного найтупішим слизеринцям, лишень тому, що вони можуть погано про тебе подумати. Навіть твоя дружба того не варта. Це б позбавило життя будь-якого задоволення. Хочеш сказати, тобі ніколи не спадало на думку, що декому в Слизерині не вистачає мізків навіть для дихання, і що нащадкові Мелфоїв негідно потурати таким?
Щиро кажучи, не спадало. Ніколи. Потурання телепням дуже скидалося на дихання, не потребувало розумових команд. «Гаррі», – нарешті промовив Драко, – «це нерозумно. Просто робити, що заманеться, не переймаючись тим, який це має вигляд. Сам темний лорд цим переймався. Його боялися і ненавиділи. І він точно знав, який саме страх і яку саме ненависть він хотів зумовити. Усім варто перейматися думкою інших. Мабуть, постать у каптурі стенула плечима. Нагадай мені якось розповісти про експеримент Аша. Тебе він може зацікавити. Наразі лише зазначу, що перейматися думкою інших людей інстинктивно, а не через холоднокровний розрахунок, небезпечно. Пам'ятаєш, як старші слизеринці впродовж 15 хвилин били і збитикувалися з мене? А після цього я встав і люб'язно їм пробачив. Як і мав вчинити добрий і чеснотливий хлопчик, що вижив. Проте мій холоднокровний розрахунок, Драко, підказує, що мені ні до чого найтупіші слизеринські недоумки, оскільки я не маю ручної змії. А отже, я не маю причин перейматися їхньою думкою щодо методів моєї дуелі з Герміоною Грейнджер. Вона лише бруднокровка. Драко не зривався на крик і не стискав кулаків від розпачу. Якщо вона тобі не подобається, зіштовхни її зі сходів. Рейвенкловці знатимуть. То нехай Пенсі Паркінсон зіштовхне її зі сходів. Нею навіть маніпулювати не треба. Покажи їй серпики, вона бігом побіжить. Я знатиму. Герміона перемогла мене в змаганні з читання. Вона здобуває кращі оцінки. Я маю подолати її силою свого розуму. Інакше це не рахується. Вона лише бруднокровка. Чому ти її аж так поважаєш? Вона могутня сила в Рейвенклові. Чому тобі не начхати, що думає якийсь недоумкуватий слабак зі Слизерину? Це називається політикою. Якщо ти не дотримуєшся її правил, то не здобуваєш влади. Ходити поверхнею місяця – це влада. Бути видатним чарівником – це влада. Існує така влада, що не вимагає покласти решту життя на потурання кретинам. Вони обидва зупинилися і майже синхронно глибоко задихали, щоб заспокоїтися. «Вибач», – озвався Гаррі Поттер за кілька секунд, обтираючи спітніле чоло. «Вибач, Драко, ти маєш багато політичної влади. Природно, що ти намагаєшся її зберегти. Ти мусиш зважати на реакцію Слизерину. Це важлива гра, і мені не слід було зневажливо про неї відгукуватися. Але ти не можеш просити мене знизити планку моєї гри в Рейвенклові, щоб ти не втратив обличчя через зв'язки зі мною. Скажи слизеринцям, що наступаєш собі на горло, видаючи себе за мого друга». Саме в цьому Драко вже переконував слизеринців. Він досі не був певен, що це неправда. «Хай там як», – мовив Драко, – «стосовно твого доброго імені. Боюся, маю погані новини. Ріта Скітер чула деякі історії та взялася розпитувати про тебе».
Хто? Здійняв брови Гаррі Поттер. Репортерка зі щоденного віщуна, пояснив Драко, намагаючись не виказати свого хвилювання. Щоденний віщун був одним з основних батькових інструментів. Він орудував ним так, наче вправний чарівник паличкою. Це одна з тих газет, до яких люди по-справжньому дослухаються. Ріта Скітер пише про знаменитостей, і з її власних слів кінчиком пера проколює їхні занадто роздуті репутації. Якщо вона не накопає на тебе ніяких пліток, то просто їх вигадає. Зрозуміло, протягнув Гаррі Поттер. Його підсвічене зеленувате обличчя набуло під каптуром задумливого виразу. Драко завагався, перш ніж знову заговорити. Наразі батько вже напевно мав дізнатися від когось, що він упадає за Гаррі Поттером, і помітити, що від Драко не надходило про це жодної звістки. Батько мав зрозуміти, що Драко не сподівався направду зберегти це в таємниці, а подавав чіткий сигнал. Він вправляється у власній грі, проте залишається на батьковому боці. Адже якби він переметнувся до ворожого табору, то надсилав би хибні доповіді. З цього випливало, що батько, ймовірно, передбачив його наступні слова. Грати з батьком по-справжньому було якось тривожно, навіть залишаючись на одному боці з ним. Драко не тямився від радісного хвилювання та водночас розумів. Наприкінці виявиться, що батько зіграв був краще. Будь-який інший фінал годі було й уявити. Гаррі, нарешті зважився Драко, це не пропозиція, не порада, це просто факт. Мій батько міг би майже напевно придушити цю статтю за певну ціну. Драко замовчав, що саме таких слів батько від нього й очікував би. Гаррі Поттер сам здогадається, або ні. Натомість Гаррі Поттер тріпнув головою, блиснувши посмішкою з-під каптура. Я не збираюся придушувати ані Ріту Скітер, ані її статтю. Ти ж не хочеш сказати, що тобі байдуже, що про тебе пишуть у газетах? Драко навіть не намагався приховати невіру в голосі. Мені байдуже більше, ніж ти можеш собі уявити, відповів Гаррі Поттер. Проте я маю власні методи боротьби з такими, як Скітер. Мені не потрібна Луціусова допомога. Схвильованість промайнула Драковим обличчям, перш ніж він устиг цьому завадити. Хай що Гаррі Поттер утне далі, батько цього не очікуватиме. Драко дуже непокоїло, до чого це може призвести. А ще він усвідомив, що його волосся спітніло під каптуром. Раніше Драко ніколи такого не носив, тож не подумав заздалегідь, що на плащі смертежерів було, мабуть, накладено охолоджувальні чари. Гаррі Поттер змахнув піт з чола. Скривившись, він витяг паличку, спрямував її вгору і глибоко вдихнув. «Фрігідейро!» За мить повіяло прохолодою. «Фрігідейро, фрігідейро, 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 фрігідейро!»
Гаррі Поттер опустив паличку і сховав її назад у мантію. Його рука дещо тремтіла. У класі відчутно посвіжішало. Драко і сам міг би це зробити, та все ж непогано. Отже, почав Драко, наука. Ти збирався розповісти мені про кров. Ми збиралися дізнатися про кров, виправив Гаррі Поттер, за допомогою експериментів. Нехай, погодився Драко. Яких експериментів? Гаррі Поттер зловісно всміхнувся під каптуром. Це ти мені скажи. Драко чув колись про так званий метод Сократа, який полягав у навчанні за допомогою питань, названо на честь стародавнього філософа, занадто метикуватого, як на справжнього магла, а це значило, що він був замаскованим чистокровним чарівником. Один із його репетиторів часто послуговувався цим методом. Дратувало, проте давало свої плоди. А ще існував метод Поттера, і це було якесь божевілля. Заради справедливості Драко мусив визнати, що спершу Гаррі Поттер спробував метод Сократа, однак безрезультатно. Він спитав був, як Драко міг би спростувати гіпотезу чистоти крові, згідно з якою внаслідок схрещування з чарівниками маглівського роду і сквибами нинішніми чарівниками більше не вдаються круті речі, що їх творили 8 сторіч тому. Драко відповів, що не розуміє, як Гаррі Поттер може тут сидіти і цілком серйозно стверджувати, що це не пастка. Гаррі Поттер заперечив був, усе ще цілком серйозно, що якщо це й пастка, то настільки жалюгідна у своїй очевидності, що це його слід було б подрібнити і згодувати ручним зміям. Однак це не пастка, а просто науковці мають таке правило – намагаються спростувати власні теорії, адже якщо докласти всіх зусиль і зазнати поразки, то це означатиме перемогу. Драко спробував вказати на приголомшливу дурість почутого, припустивши, що в такому разі в дуелі можна перемогти, вистреливши у власну ногу авадакедаврою і не влучивши. Гаррі Поттер кивнув. Драко потрусив головою. Гаррі Поттер розповів був Драко, мовляв, науковці спостерігають, як ідеї б'ються між собою і дивляться, котра з них переможе. Однак битва без противника неможлива. Саме тому для перемоги гіпотези чистоти крові Драко мусив знайти їй опонентів. Це вже було трохи зрозуміліше, хоча з вуст Гаррі Поттера й пролунало якось образливо. Наприклад, у світі, влаштованому за принципом чистоти крові, небо має бути синє, а в разі істинності якоїсь іншої теорії – зелене. Однак самого неба ніхто ще не бачив, тож для перемоги поборників чистоти крові потрібно вийти назовні і глянути вгору. А коли це трапиться 6 разів поспіль, люди помітять тенденцію.
Тоді Гаррі Поттер почав стверджувати, що всі опоненти, яких вигадав Драко, заслабкі, а гіпотеза чистоти крові не здобуде очок за перемогу над ними, бо битва недостатньо вражала. Це Драко теж зрозумів. Сила чарівників зменшилася, тому що ельфи-домовики крадуть їхню магію. Його самого це не вражало. Хоча Гаррі Поттер зауважив був, що це припущення принаймні можна перевірити. Вони могли б дослідити, чи сильнішали ельфи-домовики протягом сторіч. Навіть зробити графіки зростання сили ельфів-домовиків і зменшення сили чарівників. І якщо вони збігатимуться, то це вказуватиме на перших. Все це прозвучало таким серйозним тоном, що Драку на якусь мить захотілося поставити Доббі кілька незручних питань під сироваткою правди, аж доки Мара не спала. І нарешті, промовив був Гаррі Поттер, Драко не може здобути перемогу обманом, оскільки науковці не дурні й відразу розпізнають будь-яке шахрайство. Потрібна справжня битва між двома різними теоріями, обидві з яких можуть виявитися правдивими. Потрібне таке випробування, що його здатна витримати лише правдива теорія. Щось, що показуватиме різні результати залежно від того, яка саме гіпотеза є істинною. А досвідчені науковці мають спостерігати й на власні очі впевнитися, що битва відбулася з дотриманням усіх умов. Гаррі Поттер заявив, що сам він просто хоче знати, як насправді працює кров, а для цього він має побачити справжню перемогу ідеї чистоти крові. І Драко не надурить його підставними теоріями. Хоча Драко й бачив у цьому сенс, він однаково не спромігся був вигадати жодної за Гаррі Поттером правдоподібної альтернативи твердженню, що чарівники втрачають могутність через змішування їхньої крови з брудом. Це було занадто очевидно. Саме тоді Гаррі Поттер дещо зневірено виголосив, що він навіть не уявляв, наскільки погано Драко вміє аналізувати інші погляди. Звісно ж, існували смертежери, що прикидалися противниками чистоти крові й мусили придумувати куди раціональніші аргументи проти своїх товаришів, ніж запропоновані Драко. Якби той, вдаючи із себе члена Дамблдорової фракції, видав щось на кшталт гіпотези про ельфів-домовиків, його б розкрили за мить. Драко вимушено погодився. Звідси й постав метод Поттера. «Благаю, докторе Мелфой!» – заскимлив Гаррі Поттер. «Чому ви не приймаєте моєї статті?» «Просто вдай, що вдаєш із себе науковця», – тричі повторив був Гаррі Поттер, перш ніж Драко зрозумів. Тієї миті він також збагнув, що мізки Гаррі Поттера влаштовано якось ґрунтовно не так. Хай хто спробує застосувати до нього вименологію, назад із його голови цей нещасний не вибереться.
Відтак Гаррі Поттер суттєво розтлумачив усі деталі, а саме, Драко мав уявити себе доктором Мелфоєм, смертежером на посаді редактора наукового часопису, який хоче відмовитися публікувати статтю свого ворога, доктора Поттера, про спадковість магічних здібностей. Мовляв, якщо Драко не діятиме як справжній науковець, його викриють як смертежера і стратять. До того ж, за кожним кроком доктора Мелфоя буцімто пильнують його власні суперники, тож він має вдавати, ніби відхиляє статтю доктора Поттера з нейтральних наукових причин, інакше втратить свою редакторську посаду. Яке незбагненне диво, що сортувальний капелюх не белькоче схибленої нісенітниці в лікарні святого Мунго. Драко ще ніколи не просили вдати щось настільки складне, тож він просто мусив прийняти цей виклик. Наразі, як висловився Гаррі Поттер, вони звикали до своїх ролей. «На жаль, докторе Поттер, статтю написано чорнилом неправильного кольору», – заявив Драко. «Наступний». Обличчя доктора Поттера скривилося в неперевершено зображеному розпачі. І Драко, не стримавшись, відчув спалах радості доктора Мелфоя, хоча смертежер лише прикидався доктором Мелфоєм. Це було весело. Він міг розважатися так весь день. Доктор Поттер підвівся зі стільця, насилу випростався і поплентався геть. Він перетворився на Гаррі Поттера, що показав Драко великого пальця, а тоді знову на доктора Поттера, що вже підходив, напружено посміхаючись. Доктор Поттер сів і подав докторові Мелфою пергамент, на якому було написано «Про спадковість магічних здібностей. Доктор Г. Дж. Поттер Еванс Веренс, Інститут достатньо просунутої науки. Мої спостереження. Чарівники сьогодення не можуть робити такі приголомшливі речі, що їх виробляли чарівники 800 років тому. Мої висновки. Чаклунський рід занепадає внаслідок змішування своєї крові з кров'ю чарівників маглівського роду і сквибів. Докторе Мелфой!» Очі доктора Поттера світилися надією. Чи не зацікавить часопис невідтворюваних результатів можливість опублікувати мою статтю про спадковість магічних здібностей? Драко з усмішкою роздивлявся пергамент, перебираючи подумки потенційні відмови. Якби він був професором, то відхилив би есе як занадто коротке, тож... «Стаття занадто довга, докторе Поттер», – відрізав доктор Мелфой. На мить в очах доктора Поттера застигла щира невіра. Протягнув він. А якщо я не розділятиму спостереження висновків на два окремі абзаци, а натомість просто вставлю «відповідно»? Тоді вона стане закоротка. Наступний. Доктор Поттер поплентався геть. Ну, гаразд, промовив Гаррі Поттер. Тобі вже занадто добре вдається. Ще два тренування, а втретє вже по-справжньому, без перерви між спробами.
Я просто почну, а ти цього разу відхилиш статтю на основі її змісту. Пам'ятай, наукові суперники пильнують. Наступна стаття доктора Поттера була ідеальною, чистісіньким дивом у своїй галузі. Та оскільки часопис доктора Мелфоя наразі мав напружені стосунки з літерою «Е», її довелося відкинути. Доктор Поттер запропонував переписати статтю без слів, що містять «е». Проте доктор Мелфой пояснив, що йдеться радше про проблему з усіма голосними. Наступна за нею стаття не годилася, тому що був вівторок. Насправді була субота, на що доктор Поттер спробував вказати, проте почув у відповідь «Наступний». Драко починав розуміти, чому Снейп використав свій важіль впливу на Дамблдора, лишень щоб здобути посаду, на який він міг шпигати учнів. А тоді доктор Поттер наближався зі зверхньою посмішкою на обличчі. «Це моя найновіша наукова праця про спадковість магічних здібностей», впевнено виголосив доктор Поттер і змахнув пергаментом. Я вирішив дозволити вашому часопису її опублікувати і підготував статтю, бездоганно дотримавшись усіх ваших вимог, тож друкувати ви можете якнайшвидше. Смертежер заприсягнувся, що, завершивши своє завдання, він вистежить і вб'є доктора Поттера. Доктор Мелфой втримав ввічливу посмішку, адже його суперники пильнували. Мовчанка затягнулася, доктор Поттер нетерпляче в нього втупився. «Дозвольте глянути», – попрохав він. Доктор Мелфой взяв пергамент і якнайуважніше його роздивився. Смертежер почав нервувати через те, що він не справжній науковець, а Драко намагався пригадати, як розмовляє Гаррі Поттер. «Ви маєте дослідити інші ймовірні пояснення ваших спостережень, окрім цього». «Справді?» – перервав його доктор Поттер. «Які, наприклад? Ельфи-домовики крадуть нашу магію? Із моїх даних випливає лише один можливий висновок, докторе Мелфой. Не існує інших імовірних гіпотез». Драко гарячково намагався уявити, що б він сказав, якби видавав себе за члена Дамблдорової фракції, що вони назвали причиною занепаду чаклунського роду. Раніше йому ніколи не спадало на думку поцікавитися цим. Якщо ви не можете інакше пояснити мої дані, вам доведеться надрукувати мою статтю, докторе Мелфой. Глумлива посмішка доктора Поттера довершила справу. «Хіба?» – огризнувся доктор Мелфой. «А як ви знаєте, що це сама магія не згасає?» Час завмер. Вони обмінялися нажаханими поглядами. Гаррі Поттер виплюнув щось, що в маглів, мабуть, вважалося вкрай непристойною лайкою.
Я про це не подумав, вигукнув він. А мав би. Магія зникає. Чорт, чорт, чорт! Тривога в його голосі була заразлива. Не думаючи, Драко потягнувся до мантії і вчепився у свою чарівну паличку. Він гадав був, що шляхетному родові Мелфоїв нічого не загрожує, адже якщо родичатися лише з тими, хто міг простежити свій родовід на 4 покоління назад, то їм не мало нічого загрожувати. Йому ніколи не спадало на думку, що кінець магії може виявитися невідворотним. «Гаррі, що нам робити?» Драковий голос повищав від паніки. «Що нам робити?» «Дай подумати». Наступної миті Гаррі вже схопив із найближчого стола те саме перо і сувій пергаменту, що виконували роль його уявної статті, і почав щось шкрябати. «Ми з цим розберемося», – напружено запевнив Гаррі. «Якщо магія покидає світ, ми з'ясуємо, як швидко це відбувається і скільки часу залишилося, щоб діяти. А тоді з'ясуємо, чому магія згасає, а тоді якось дамо цьому раду. Драко, чаклунські сили занепадали рівномірно і поступово, чи траплялися якісь раптові падіння? Я не знаю. Ти розповідав, що ніхто не міг зрівнятися з 4 засновниками Гоґвортсу. Значить, це триває вже щонайменше 8 сторіч, так? Ти раптом не чув, може, 5 сторіч тому раптом виникли якісь проблеми? Мені завжди казали, Драко гарячково намагався думати, що не було нікого кращого за Мерліна, а після нього нікого кращого за засновників Гоґвортсу. Добре, Гаррі далі щось шкрябав. Бо 3 сторіччя тому магли почали сумніватися в магії. Я гадав, тут може бути якийсь зв'язок. А приблизно 1,5 сторіччя тому вони винайшли такі технології, що припиняють працювати в присутності магії. Подумалося, чи не діє це також у зворотному напрямі. Драко зірвався зі стільця, такий злющий, що ледве міг говорити. «Це магли! Трясця!» – заревів Гаррі. «Ти хіба себе не чуєш? Це триває щонайменше 8 сторіч, а магли тоді ще нічого цікавого не робили. Ми маємо докопатися до справжньої причини. Магли могли якось посприяти цьому, та якщо ні, а ти скинеш на них усю провину, то ми не дізнаємося, що коїться насправді. І одного дня ти прокинешся і побачиш, що твоя паличка стала всього лиш якоюсь дерев'янкою». У Драко перехопило дух. У своїх промовах батько часто виголошував «І палички зламаються в наших руках». Однак він ніколи раніше не роздумував над значенням цих слів, адже його не могло таке спіткати. А зараз усе здавалося таким реальним. Всього лиш якась дерев'янка. Драко чітко уявив, як він дістає паличку і накладає закляття, і нічого не відбувається. Це може спіткати будь-кого.